Проходити Каміно Примітіво. Моє перше каміно. Добрий раночок, 8 година. Блін, насправді дуже, ну, типа, я б тут фотографував. Так, ми повертаємося в наш фільм, я не пам'ятаю, на якому моменті ми зупинились. Коли питають, чому ми пішли в Каміно. Подивіться позаду мене, що відбувається. Це є! Прям дуже багато людей. Не хочеться брати телефон і знімати відео, чесно. Бачите, знову туман позаду мене. Та-та 50 відтінків туману побачимо. Все пройшли швидко, аеропорт крутий, сідаємо і в добрий путь. Всім привіт! Я в Кракові. За моєю спиною Вавель, Висла. І саме тут починається моє каміно. Як, в принципі, з'явилась ідея проходити, як я дізнався про те, що існує такий маршрут трекінговий, як Camino Primitivo, Camino de Santiago. Півроку тому я побачив в інстаграмі, як дівчина показувала книгу українською мовою про цю подорож. Дуже радила, дуже хотіла сама піти, трошки розповідала. Я знайшов ту книгу. Це книга Максима Беспалова «Моє найкраще каміно». Я її прочитав, дуже сильно захопився, почав шукати відео в інтернеті, знайшов Сергія Нагорних, який проходив 3 каміно чи 4, французький, северний, Примітива і португез 4 каміно. І з того моменту ця мрія потрошки почала втілюватися і перетворюватися на реальність. І от півроку пройшло, я в Кракові, завтра лечу в Мадрид, а звідти на Каміно. Одна з головних достопримечательностей міста Краків. Я перший раз, коли побачив, мені прям, ну, це атмосферно максимально. І я вертався, і я впевнено казав, я хочу піти на... Я не знаю, чия це голова, я прочитав, я не запам'ятаю, я хочу побачити в Кракові голову. І я впевнена, в Кракові йшов подивитися на голову. Будете в Кракові дивитися на голови. Вже далі, напевно, на самому маршруті я трошки розкажу про те, для чого це мені треба, що саме я шукаю в цьому каміно. Так як я вже день знаходжусь в Кракові, ще буду, напевно, день знаходитись в Мадриді і тільки потім піду в Каміно. Це відео буде трошки довше, і ви побачите, крім самого шляху, ще міста. Але в загальному це буде дуже цікавий, довгий фільм, більш для мене, про те, як я пройшов своє перше каміно. Сподіваюсь, я його побачу, ну і, звісно, сподіваюсь, ви його теж побачите.
От з таким прикольним видом можна подивитися ще один оглядовий майданчик. Напевно, більш популярний, бо то є Вавіль. Квиток коштує 9 злотих. Для того, щоб подивитися отак на Віслу. Знову ж таки, я ні разу не був на Вавілі. І я зараз піднявся на Вавель, і я думав, що це, ну, півгодини часу, година часу максимум. Я ж не збираюсь ні ходити ні по яким музеям, катедральним і подібна річ. Але тут така територія, що знову ти дивуєшся, і ти розумієш, тут можна загубитися на цілий день, а в тебе є 40 хвилин, щоб це все подивитись. Ну, то наступний раз Вавель, виходить. Це саме крутий, напевно, оглядовий майданчик на Краков. Сюди дуже, ну, непросто дістатись. Знаходиться в самому великому парку, називається Гора Костюшко. Ми тільки ще піднімаємося, ми ще не на горі, а вже, ну, відкриваються такі види, що просто красоті. Я наверху. Подивіться. Воно вартувало всі сили, всі гроші, які я сюди потратив. Це найкращий оглядовий майданчик Кракова. Я раджу. Краків, центральна площа, площа Ринок, четвер. Дуже багато народу, всі відпочивають, хоча ще не вихідні. Насправді важко, коли приїжджаєш сюди з України, треба вміти відпустити і відпочити. Саме відоме місце Кракова після Вавеля — це Суконні ряди. І я зараз ходжу по суконних рядах. Це саме центр. В принципі, я щойно вийшов з закладу Каміно. Там дають обіди пілігримів. Це те, що я буду їсти, напевно, весь час в Іспанії. Це комплексний обід для пілігрима, який коштує дешевше, і де разом вже входить перша, друга і компот. Що ж можу сказати? Не було компота. А де компот? Нема компота, компот не входив. І тому треба, ну, заплатити за напій, ну, пити теж хочеться. Але в загальному, те, що така історія вже є, і те, що обід пілігрима я їв вже в Кракові, це дуже цікаво, ну, я не міг такого пропустити, я вам скажу.
Коротше, я не думав, що я буду підніматись в гори сьогодні, тим більш в Кракові. Але зараз я вже годину впевнено іду по парку, і тут зараз почались невеличкі горки. Вид бомбезний. Ззаді. А дійти сюди, звісно, весело. Краківський слон. Ой, якийсь файний. Просто дивіться на ті очі. Дивіться. Це Бембі. Проходив собі купити каву. Проходив ось через цей собор, храм, базиліка. В итоге це базиліка. Вирішив, та зайду, чого ні, ну, маю трошки часу. Я зайшов, сидять люди на лавках, я розумію, що скоро 12, а це значить, що скоро починається меса. Я думаю, та пройдусь, подивлюсь, проходжу, дивлюсь, гарний, красивий собор. Думаю, та сісти. Сідаю. І що ви думаєте, я вперше почув орган, і я вперше в своєму житті попав на месу. О, цей чудовий храм. Казати, що я вражений, нічого не сказати. Оля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. З Кракова ми літимо в Мадрид, Ryanair. Все пройшли швидко, аеропорт крутий, сідаємо і в добрий путь. Коротше, добрий ранок. Я в Мадриді, що можу сказати? Фух, так як сьогодні фінал Ліги Чемпіонів, і сьогодні грає Реал з Борусією на Вемблі в Британії, в Лондоні. Але так як, ну, Реал мадридський, то купа народу, напевно, приїхала в Мадрид, і зняти квартиру зараз тут, в Мадриді, це просто супер сложно. Я потратив на це, напевно, ну, я заздалегідь цього не зробив, але потратив на це купу часу, я так нічого не знайшов. Я не знаю, я зараз вагаюсь над тим, залишатися мені в Мадриді чи не залишатися, тому що це була безсонна ніч. На вулиці нічого абсолютно не працювало. Весело, ну, ранок наступило, це дуже добре. Ну, щось ми встигнемо подивитись, а решта, напевно, Мадрид ми будемо бачити вже наступні рази. Хоча я вночі так непогано, я вам скажу, прогулявся. Я вночі Мадрид побачив. Зараз направляємось в дуже цікаве місце, а далі, скоріш за все, в Ов'єдо.
Але перед тим, як починати своє каміно, я все ж таки в Мадриді. І я з 12 чи з 13 років я дивлюсь футбол. І я впевнено боліваю тільки за один клуб. З моменту, коли Девід Бекхем перейшов з Манчестера в Реал, я вболіваю за Реал Мадрид. І бути в Мадриді і не піти на стадіон Сантьяго Бернабеу я просто не можу. Сантьяго Бернабеу! Ми купили футболочку. Зараз стоїмо в черзі, щоб зробити фінальний штрих. Я потратив щось типу всі гроші, напевне, які в мене були. Але ну, бути в Мадриді і не купити собі футболку Реала я не міг. Іспанський Ашан. Так, всі гроші ми потратили щойно, тому привчаємося до скромного життя. У нас тут емпанадас, хамончик за євро, багет за... Ще гарячий, до речі, багетик. Багет за менш ніж за євро. І кас лімон. Кас лімон, це дякую Сергію Нагорному. Він казав його спробувати. Що, Серега, будемо пробувати, виходить? Сумна, напевно, новина. Я залишаю Мадрид, я вже купив собі квиток до Ов'єда. Я за 1,5 години, майже за 2 години я виїжджаю в Ов'єдо, і сьогодні ввечері вже буду в місці, з якого починається моє каміно. Мадрид майже вам не показую, бо зараз дуже сонячно. Вночі було темно, і я замучений. Я треба вертатися вже в футболочки, яку я купив на матч Реал Мадрида. Футболочка зараз на мені. От вона, от там видніється значок Реал Мадрида. Вже показувати Мадрид. Це треба там 2, 3, 4 дні. Ні один і не зараз.